Слава Україні! З вами Ірина на каналі VRM-Техніка. Ми знаємо, як ви обожнюєте японські міні-тракторці саме цієї серії від торгової марки Kubota. От, власне, підготували для вас три одиниці на вибір, тому, звісно ж, приїжджайте до нас на майданчик для детальнішого огляду та тест-драйву. Ми знаходимося в місті Рівне на вулиці князя Володимира, 112А. Ну а зараз, власне, трішки детальніше про кожного з них. Ну і, напевно, давайте розпочнемо з малюка, який приїхав до нас без ґрунтофрези, Kubota Aste A-15. Тракторець має 15 кінських сил та дизельний трьохциліндровий двигун об'ємом 898 см кубічних. Шини в нього тут рідні Bridgestone, розмір задніх 8 на 18, на передніх присутні тріщинки, розмір у них 5 на 12. Позаду трьохточкове кріплення, боковий гідроциліндрик для рівня горизонту ґрунтофрези та навіть, бачу, є фаркоп. По колії. Задня колія має розмір 81 см в вузькому положенні та 93 см в широкому положенні. Передня колія має розмір 85 см в вузькому положенні та збільшити її можна до 97 см. Коробка передач механіка, три швидкості вперед, одна назад, повишені, понижені передачі, вал відбору потужності, три швидкості. З цієї сторони управління задньою трьохточковою навіскою, є пам'ять навіски та напрацювання 803 мотогодини. Рік випуску цього малюка 1992 по митній декларації, вага 600 кг, ну і вартість 4600 умовних одиниць на нашому майданчику. Далі повністю ідентичний тракторець Kubota Aste A-15, тільки цей вже вкомплектований ґрунтофрезою та має функцію швидкого розвороту. Напрацювання 645 мотогодин, є пам'ять навіски, робоча ширина ґрунтофрези 120 см. Покажу одразу стан ножів. Трьохточечка, боковий гідроциліндрик, ну і покажу стан шин. Розмір у них також 8 на 18 задні, а передні 5 на 12. Вага в нього 600 кг без ґрунтофрези. Рік випуску також 1992. Ну і вартість на нашому майданчику 5000 умовних одиниць. Ну і третій тракторець Kubota Aste A-17, вже потужніший, має 17 кінських сил та дизельний трьохциліндровий двигун об'ємом 1,0 літри. Шини в хорошому стані, це є його рідні Bridgestone, розмір задніх 8,3 на 20, розмір передніх шин 6 на 12. По функціоналу теж Все ідентично, є швидкий розворот, пам'ять навіски, ну і напрацювання покажу 539 мотогодин. Укомплектований ґрунтофрезою, яка має робочу ширину 120 см. Також показую стан ножів. Трьохточечка, боковий гідроциліндрик. Вага такого малюка 660 кг без ґрунтофрези. Рік випуску по митній декларації 1993. Ну і вартість такого комплекту 5200 умовних одиниць на нашому майданчику. Якщо вас зацікавив один з цих красенів і бажаєте дізнатися ще більш детальну інформацію, то, звісно ж, телефонуйте за номером телефону, якого я залишу в описі під цим відео. Нагадаю ще раз, що ми знаходимося в місті Рівне на вулиці князя Володимира, 112А. Всім дякую за увагу. З вами була Ірина на каналі VRM-Техніка. До зустрічі!